Наступна головоломка. Отже, у нас є така фігура в вигляді будиночка. Наше завдання перемістити 4 сірнички, щоб у нас утворилося 15 квадратів. Зараз у нас є 3 квадрати, 1 квадрат, другий квадрат, третій квадрат. Наше завдання перемістити 4 сірнички, щоб у нас утворилось 15 квадратів. Це є також досить простенька задачка на логіку. З нею справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даної задачки. Тому ставте це відео на паузу, думайте, і коли вирішите дану задачку, можете перевірити, чи правильно ви вирішили дану головоломку. Отже, наше завдання перемістити 4 сірнички, щоб у нас утворилось 15 квадратів. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди, ось цей сірничок ось сюди, ось цей сірничок ось сюди. Трошки незручно однією рукою. І ось цей сірничок ось сюди. Отже, ми перемістили 4 сірнички і тепер рахуємо. 1 квадрат, 2 квадрати, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 квадратів. Отже, ми перемістили 4 сірничка і у нас утворилось 15 квадратів. Задачку вирішено, головоломка вирішена.